Як я люблю свою Березань. Де б я не була, де б я не їздила, а в Березані дихать легше, повітря інакше, небо голубіше, трава зеленіша. Моя рідна Березань. <laughs> Так, я вже тут займаюся справами. <laughs> Поставила стегенця філе, все на голові <laughs> йожик у тумані, їжачок у тумані. Це від вітру. Бо сьогодні масочкою волосся обробляла, <laughs> воно у мене обробляло, щоб воші повискакували всі. Ой, господи, <laughs> коротше говоря, це є. Що я казала? М'ясо поставила в духовку, філе стегна, без шкірки, ну, пообмазала теріякі, гірчиця там, всяка пашниця. І хай печеться. Кажу, дідуля, щось рідке хочеш? Вчора борщ доїли позавчорашній. Каже, не хочу сьогодні рідке. <laughs> Буде тверде їсти. Ну і слава Богу. На дворі погода холодно. Ні, для здоров'я нормально. Якраз уже <laughs> трошки й отечність сходить. Оце тільки жарко, все. Оце кольця не зніму, каблучку. Каблучку з пальця не зніму. Тільки прохолода сама спадає. <laughs> Отак. Це в мене такий барометр. Добре, що вчора все повистірувала. Ще якби хто поскладав його, було б. А може зараз піду да й складу. Бо отклад не йде в лад. Це мені <laughs> було. Мама моя каже, царство небесне. Каже, отклад не йде в лад, іди й зроби. А зробив діло, гуляй сміло. І все. М'ясо забулась, думала, що йому вже кердик, <laughs> коли ще не зовсім. Ну, трохи чорніше, в Березані трохи чорніше м'ясо. Іноді буває. І, дорогі друзі, сьогодні хочу вам ще раз нагадати про новинку. Це смарт-годинник з медичними функціями. Мова йдеться не лише про годинник, а про увагу до вашого здоров'я, про стиль, про багатофункціональність. Я обожнюю і вражена настільки цим смарт-годинником, ну, просто не можу вам передати словами. Чим він мене вразив? Він має вбудований компресор, також має під ремінцем спеціальний манжет-тонометр. От ви прямо на зап'ясті можете точно виміряти свій артеріальний тиск. І не лише артеріальний тиск, а й багато інших медичних показників.
Смарт-годинник має яскравий AMOLED-дисплей, насиченість кольорів і дуже яскраво показує і в сонячну погоду, і тоді, коли темно. Має багато спортивних режимів, голосові Siri та Google помічники, калькулятор, музика, можете здійснювати дзвінки, відхиляти, приймати, всі повідомлення перечитати, які приходять вам на телефон, можете на годиннику перечитати. І легко підключається до будь-якого телефону, до Android або ж до вашого айфона. Є українська мова, ну і взагалі стильний, гарний, розумний. Без нього ніяк.
Смарт-годинник з точним вимірюванням тиску. Завдяки вбудованому компресору та манжету, який можна знімати, всі показники здоров'я вимірюються дуже чітко. Також годинник має безліч корисних функцій.
Ну і тепер найголовніше, ця технологічна краса вже доступна в магазині «Електроточка». Отримали невелику партію, тому якщо ви мріяли мати смарт-годинник з медичними функціями, швиденько пишіть в Дірект, відповідають дуже швидко, професійно, відправка товару щодня. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. Ви на пошті товар перевіряєте, лише потім оплачуєте. Вони перед відправкою його заряджають, щоб ви могли його перевірити. Є обмін, є повернення протягом 14 днів, є техпідтримка по будь-яких питаннях. А ще в них є послуга оплата частинами під 0% в Приват або Монобанках. От ви зараз можете замовити собі смарт-годинник, ним користуватись, а оплату розділити до 6 платежів. Ви не переплачуєте і дуже вигідно. Незамітно собі виплатили і будете мати смарт-годинник. Я вам рекомендую магазин «Електроточка». Переходьте по посиланню, обирайте свою улюблену модель і замовляйте. При замовленні товару обов'язково вкажіть, що ви від мами Жанни, і отримаєте приємний бонус до покупки. Не втрачайте таку можливість. Швиденько переходьте і замовляйте. Все ще з дідуликом по справах. Все, розвожу останню аличу, ще одній людині не дозвонюся. Хотіла підвезти під хату, так щось не взивається. Ну нічого, приїде, забере до вечора. І на цьому все, слава Богу. Мені головне, що не пропало. Оце таке <laughs> все, капці.
Пакую валізи в столиці, я там буду цілий тиждень, у мене будуть зйомки на 1+1, так, декілька виїздів в шоурум, буду показувати вам красивий одяг, красиві наряди, я обожнюю це робити, в принципі, чому я і записую це сторіс, у мене є декілька віконечок, можу приїхати до вас в Києві в шоурум, магазин, не знаю, можемо зустрітись, придумати щось разом класне, творче, тому, будь ласка, я відкрита до співпраці, зараз гарні пропозиції цього літа, тому, будь ласка, пишіть моєму менеджеру, ще декілька віконечок точно є, я можу до вас прийти. Давно не робила огляд ні на які сумки. Сьогодні в мене бренд GVPay.
GV Bags. Красива сумка. Я люблю їхні сумки за те, що вони мінімалістичні, вони дуже зручні. І в той час, знаєте, вони не габаритні. Хто любить маленькі сумочки, будь ласка, зверніть увагу, мені якраз не вистачає в гардероб. Дуже дякую, дорога Людмила, клас. Я люблю ваші сумки, вашу подачу, пильник обов'язково є. Буде пасувати до мого сьогоднішнього такого східного образу. Звернути вашу увагу на подачу від Брокард. Якраз така пекельна спека, барбекю, і тут все для того, щоб не згоріти на сонечку, а навпаки, отримати класну засмагу. Так, тут у нас від Collistar після сонця крем для тіла, причому для всієї родини, можна і для діток. У нас тут спрей для обличчя, він захисний і, в принципі, для всього тіла також можна використовувати. Крем для волосся, захист від сонця, актуально. Від Collistar спрей автозасмага. Можна використовувати для ніжок, для ручок, для всього тіла. Клас, дуже дякую. Подача така, я вам хочу сказати, крута. Правильно, це щоб з мене не вийшло барбекю. Треба використовувати догляд. Далі отримала новий аромат. В Брокарді можна придбати. Ось такі парфуми. Сама не відкривала, зараз будемо самі вивчати цей запах. Я навіть сюди відчуваю, він якийсь, мабуть, нішевий. Зроблено в Парижі. Дуже гарно виглядає. Так, а як відкрити? Ага, ось так. І мініатюрка навіть іде. Боже, який запах. Дорогий такий, знаєте? Боже, як він пахне! Приємний запах. Все, я відставляю всі парфуми. Цей запах лишається на це літо зі мною. Колаборація Чіко і Medik8. Давайте подивимось. По-перше, дуже дякую вам за цю сумочку. З нею можна ходити з малим на прогулянки. Дуже класний шопер, десь в магазин. Я люблю такі речі, ніколи не викидаю, навіть з задоволенням стилізую. Плюс один шопер в гардероб. Вау! Тут хустинка і, я так розумію, захист від сонця. SPF 50 від Medik8. Дуже дякую. А, ще є кольчики навіть.